Ви завітали на канал Рукоділля. Тут я викладаю роботи, які виконані мною особисто і показані з метою донести справжнє живе мистецтво для всіх рукодільниць. Рада вас бачити, шановне панство. Сьогодні я розкрию техніку вишивання косим хрестиком, яка є однією із найпопулярніших і виконується дуже легко. Слідуючи цьому методу, у мене виходить доволі акуратна вишивка як із лицьової, так і з тильної сторони виробу. Для виконання цієї вишивки я використовую спеціальну тканину із чітко вираженими квадратиками, що полегшує мені лічити розташування хрестиків та бавовняні нитки. Ось якраз такий квадратик я враховую для виконання одного хрестика. Сам хрестик я виконую у два проходи, виконуючи спершу нижній косий стібок, протягуючи нитку по діагоналі квадратика, далі накриваю його верхнім косим стібком, знову протягуючи нитку по діагоналі квадратика і щоразу слідкую за візерунком. Одразу прошу поставити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал, хто ще цього не зробив, так як це дає мені стимул показувати вам свої нові роботи та допомагає розвитку україномовного контенту на YouTube. Вишивку виконую із лицьової сторони виробу, робочу нитку закріплюю, накриваючи вишитими стібками. Зверніть увагу, підбір матеріалу, величина хрестика і, відповідно, розміри вишивки можуть бути довільними, тобто ось у такий спосіб можна оздоблювати різноманітні вироби потрібних розмірів по ширині чи довжині, а також вироби, які мають кути. Проте зауважу, що кутова частина виробу може бути різною і виконана за бажанням. Порада. Добре було б спершу спробувати виконання цього узору на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. Надіюся, вам сподобається і стане корисним. Тож, уважно слідкуйте за моїми діями і дивимось.
Дякую, що додивились виконання моєї вишивки. Це вигляд із вивороту і ось лицьова сторона виробу. Долучайтесь! Разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була OkSana Blahuta. Зробіть цю красу!